У рамках проекту «Дякую за ранок ЗСУ» ми із славного міста Звягеля розпочинаємо цей унікальний, унікальний такий ефір, де об'єдналися схід і захід, південь і північ. І ми хочемо отаким потужним голосом такої славної компанії подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що ми цей ранок сьогодні маємо, що ми мали можливість так от зібратися. Це все завдяки нашим героям. Цей проект в першу чергу заснований для того, щоб донатити, пам'ятати, що наші воїни не тільки є нашою твердинею і охороною, але потребують нашої підтримки, реальної підтримки. Отже, друзі, сьогодні ми будемо читати вірші прекрасного, прекрасного поета. І, на жаль, сьогодні він не в нашій компанії. І ми так дружньо тут поділилися ними між собою. Гадаю, що цей ранок буде унікально наповнений, а вас заохочую не просто переглядати це відео, а справді пам'ятайте, що ми є теж плечима нашим воїнам і можемо допомогти своїми донатами. Донатів малих не буває, а війна триває. Друзі, давайте подбаємо ще й про завтрашній ранок. Тож почну із першого вірша. Ти знаєш, мала, колись перетнуться вітри, і знову коханням наповняться наші вітрила. Я ночі без тебе усі перемножив на три, бо боляче вкотре підняти поламані крила. Чи знаєш, як вовком тікати в поля від людей? Чи знаєш, як вити ночами у небо від болю? Як серце своє виривати наживо з грудей? Я знаю, тому повторити тобі не дозволю. Не знаю, для чого і досі ці пишу рядки. Не знаю чому і навіщо ще й досі римую. Життя полином засмакує нещадно гірким. Якщо доведеться, я й літо це перезимую. Ти знаєш, мала, колись перетнуться вітри. Бо це вже було, лиш забув у якому столітті. Так боляче тліти, давай вже нарешті згори, бо я не витримую більше у цьому жалітті.
Я тисячі разів змовчав «люблю».
Я тисячі разів змовчав "кохаю". Я ж тепер, доведений до краю, зізнаюся у цьому без жалю. Щоб подивитись у кохані очі, далекій і близькій такій людині, без фальшу, суму, пафосу й гордині, з'явитися у сни твої дівочі. Однак, хоч ти забилася в сніги, ховаючись від погляду німого, частинку щастя, може, і немого, не зіпсують нещасні вороги.
Мені хоча б легенько натякни, чи загубити власні сподівання, чи прокидатись завтра на світанні, чи дочекаюсь нашої весни. Бо все цвіте, і серед цього цвіту мені бракує ніжних пелюсток. Я хочу відновити той місток, котрий колись привів до твого світу.
Далеко десь в минулому житті, залишене в панічній втечі місто, зізнатися собі на самоті, що тому щастю бракувало змісту. І де б не був, а був багато де, ти, мов зоря, вела мене додому. Себе у собі поки не знайдеш, твоїм найкращим другом буде втома. Від спогадів, від дотиків чужих, від поглядів звичайних перехожих вже кілька років, ніби мов застиг, і до себе повернутися не можу. Відкрити двері, хай завіє сніг, весна прийде і, може, відлікує. Я ж всі світи міг кинути до ніг. Чи скаже хто, чого мені бракує?
Допалю й піду в невагому ніч збирати сни, розкидані по світу. У них з тобою буду віч на віч, замерзлу душу хочу відігріти. Обійми ночі теплі й п'янкі, такі тендітні, наче кошенята. У них іще подушечки м'які, їх ні на що не хочеться міняти. Та сірий ранок все зруйнує знов, і теплу ніч, і сни усі зруйнує. Хотілось написати про любов, та тільки я не вірю, що вона існує.
Йшов дощ, а їй здавалося, що сніг.
Все марилось маєтком серед тропік, щоб діаманти падали до ніг, а він сидів в холодному окопі. Йшов дощ, а їй здавалося, зима, хандрила, незалежно від погоди. Здавалося, що зможе все сама, але була нездатна від природи. Йшов дощ. Вона писала смс, здавалося, дощили навіть очі. Для мене це важкий занадто стрес, то іншому свої дарую ночі. Цінуйте. І живий, і власний час для щастя, може, має власні норми. Боги живуть насправді серед нас та тимчасово носять уніформи.
Цей страх паралізує і п'янить. Цей страх шалений, як ніколи досі. Уяві знову та зваблива мить, коли губив себе в її волосі. Коли знайшов у ній ту саму суть, коли поринув у її глибини. Усе до цього, що було, забудь. Вона із кришталю, всі інші з глини. Найкраще в світі джерело тепла, і світла в ній, і темряви нівроку. Недовго хай горіли, та дотла. Здавалося, знайшов свого пророка. Та пам'ять залишає тільки тінь, хоча горів багато для спокути. Причини страху сірі і прості. Ти знаєш, я боюсь тебе забути.
Друзі, нагадую, що в нас у прямому ефірі «Дякуємо ЗСУ за ранок». Залишайте посилання в коментарях. І ще раз хочу нагадати, що сьогодні ми читаємо вірші нашого друга. Не йди, не залишай мене із ними, бо очі в них ненавистю горять. Зі мною поряд будь, хоча б незрима, зі мною поряд, хоч хвилинок п'ять. Зі мною поряд, дихаючи в скроню, щоб я душею відчував тепло, почав з тобою мріяти про доню, з тобою, власне, відростив крило. Без тебе світ позбавлений став неба, пішло все в недосяжну глибину. Я знаю, що відрікся сам від тебе. Пробач, що я тебе не осягнув. Пробач, що залишаюся собою, шукаю світло в ці похмурі дні, у закуток заштовханий юрбою, шукаю в комусь те, що є в мені.
Не приходити в сни, не бентежити сутність дівочу. В павутині вже інша тріпоче невидна душа. Я до неї у ліжко щоночі йду неохоче, бо у ній не знайшов притаманний тобі лише шар. Я вбивав собі все, що нестримно боліло тобою, витинав, наче скальпелем, крихти шалених думок, вирвав серце з грудей, що хронічно хворіло любов'ю, і на пам'ять вчепив від непотребу дужий замок. Вийшов з моди, а вже ж сивочолий старий гладіатор, що життя звоював за прихильність примхливу твою. Та якщо я не став ні коханим, ні другом, ні братом, то чому, ти скажи, не загинув у тому бою?
Ти чуєш тільки те, що хочеш чути, і бачиш тільки те, що бачиш ти. І я колись давно писав про лютий, в якому нас вже більше не знайти. На жаль, не додають наснаги й втрати. Я не бажав таких кричущих змін. Скажи, чому так боляче кохати і вкотре підійматися з колін? Неначе вперше досвід тільки шкодить, бо я собі казав, що буде так. Життя інакше жити не виходить, а вчитись пізно у моїх літах. Чому навчитись, склянка в половину і відстань власна в кожного до дна? Колись мене загубить ця лавина, хоча вона вже й була не одна.
Слабкі ми стали, наші п'єдестали давно порозсипались на шматки. Та жити далі все ще є підстави. Ну, бо таке, які мої роки. Хтось скаже, що не варто так писати, бо песимізм мені не до лиця, але я краще розіб'юсь об грати, ніж снітиму, чекаючи кінця. Побачив світ, і він мене побачив. І стало зрозуміло, who is who. Та треба готуватися, юначе, бо ти ще навіть не почав шляху.
Хай забуває про все, хай забуває навіть про мене, лише про мене хай забуває в останню чергу. Я хочу твій сон оберігати, до віку бути на його сторожі і дихати з тобою в унісон, щоб не проникли замисли ворожі. Твої думки, твоє серцебиття, тендітний аромат твоєї шкіри, я дякую тобі за почуття, якому й досі не існує міри. Хоча в житті по-всякому бува, ще сльози щастя нами не пролиті, до тебе я не вірив у дива, та усвідомив, ти єдина в світі.
Відчути дотик голосу твого, згубитися у сонячній блакиті, забути про усі нещасні миті, залишені в обіймах Єгов, бо я є Бог, і це живе в мені небесна синь і золото колосся, і аромат коханого волосся знайдуть мене у завтрашньому дні. Вогонь, що нам принесе Прометей, нехай очистить наші всі пороки, я мрію твою ясність синьооку побачити в очах своїх дітей.
І я не знаю, крапка це чи кома, проте давно закінчити пора. Мене наскрізь пронизується втома, занадто наша затягнулась гра. Чому все так, скажи? Заради Бога, чому ми знову рвемось на шматки, навзаєм не отримати нічого, хоча я прагну серця і руки? Все світле й чисте стало враз забутим, нам зустрічати з іншими світанки, сплюндровані кохання атрибути. Пробач за все, П.С. Прощай, Романко.
Мільйони слів, і всі про головне, мільярди доль, а ключова єдина. Одне молю, не залишай мене, так склалось лиш з тобою. Я людина, наповнений любов'ю і теплом, вони і є найважливішим змістом, спрямований на боротьбу зі злом, хоча не завжди лишусь егоїстом. Та що ж мені, які мої роки? Я кращий випускник своєї школи. Прокинутись від дотику руки, а краще не прокинутись ніколи.
В ім'я добра, щоб дітям передати всю правду про звитяжну боротьбу, раби пера стріляють, мов гармати. Війна позабирала всі табу, де кожне слово смертоносна куля морально нищить тисячі чортів. Вчепитись в горло хваткою пітбуля і відправити в найгірший із світів. Щоразу все запекліше завзяття, хоч наші смерть спустошує ряди, героям слава лине, як прокляття, недобиткам московської орди.
Холодний вітер тягне по руках, холодне небо, сміючись, заплаче. Я довго ще чекатиму дзвінка, хоча цього і не станеться, одначе. Іти вперед, не згадуючи біль, забувши всі печалі і тривоги, немов востаннє рватися у бій. Але скажи, хоча б заради чого? Я вже давно не вірую в дива, без тебе навіть небо стало сірим. Якщо не мають значення слова, тоді скажи, навіщо я їм вірив?
Друзі, нагадуємо, що волонтерський ефір «Дякую за ранок ЗСУ» спрямований на те, щоб допомогти нашим Збройним силам, тому у коментарях залишайте посилання, хто робить збори і хто може, долучайтеся до зборів, донатьмо, допомагаємо нашим Збройним силам. Наскільки ж важко, Господи, прости, за всі гріхи, що є перед Тобою, я досягнув своєї висоти, бо не моє здаватися без бою, бо не моє пливти по течії, я впертістю скорив котре вже небо. Одне благаю, поверни її, для мого щастя головну потребу. Я прагну повноцінного життя, прокинутися кращим завтра зранку, щоб зберегти щасливе майбуття. Благаю, поверни мені романку.
Зимовий день не віщував біди. Я порався собі щось біля хати, а ти пішла, як завжди, назавжди. Я пригадав, як боляче втрачати. Звичайний день, позбавлений тривог, один із багатьох життя нудного.
Тебе собі обрав, напевно, Бог, бо ти занадто гарна для земного. Звичайний стан звичайного життя в'язати треба з думами сумними. Не хочу ці вбивати почуття, бо доведеться помирати з ними. Та є можливість здійснення мети. І час прийшов збиратися в дорогу. І щоби результату досягти, я маю стати конкурентом Богу. І це не перший вирішальний бій. Дорогу цю свідомо обираю. Народжений прожити в боротьбі, я ходжу все життя по цьому краю.
На дворі дощ, <clears throat> душа пішла в неволю, десь тихо плаче гілочка верби. Ми на банкноти проміняли долю, хоч не раби, бо й справді не раби. П'яніли від взаємних звинувачень, оскаженіло гризлись, наче пси. Через роки слова моїх пробачень падуть на трави кришталем роси. Шершеля фам, та так тому і бути, бо і без того вистачає справ. Та я і досі пам'ятаю лютий, який мені тебе подарував. Чуєш?
Тебе відчути дотиком повік, розтанути дощем у тебе в пору. Та я тобі ніхто, не чоловік, не брат, не друг і навіть вже не ворог. І ти мені ніхто, ти no name. Тебе любив, читав газету, наче. За мить позбутись безлічі ідей, ножем у спину, чи ти був, юначе? Нікого не було, покаже час, у кого хто з нас стане сивиною. Ти зруйнувала мій іконостас страшною незабутньою весною.
Благаю, <clears throat> бережіть собі людину. Хто з нас якої не платив ціни, ніхто не знає, у яку годину ваш світ закриють кришкою труни. Пам'ятати будуть і погане, хоча живемо в нелегкий час. Не залишайте своїм рідним рани, які хтось лікуватиме за вас.
Горять мости, і я палаю з ними, бо вчасно від вогню втекти не зміг. Буває, що і добрі стають злими, буває, що і влітку іде сніг. Як добре, що живий, хоча вмираю. Як добре, що не літо, а зима. Як добре в цьому пеклі серед раю, як добре було б там, де нас нема. Гуляючи, як завжди, над межею, у пошуку жаданого добра, якщо вже зненавиділа душею, то не бажай фальшивого добра.
Друзі, будьмо щирими. Будьмо щирими, такими, як є наш Сашко. В першу чергу будьмо щирими перед собою, перед нашими захисниками, перед Україною і перед майбутніми поколіннями. Донатьмо, допомагаймо, і все буде Україна. Щоб наші воїни повернулися додому живими, нам треба тут, у тилу, бути одною єдиною родиною. Слава Україні!
Героям слава!